Лідер кримців Мустафа ДЖЕМІЛЄВ отримав з рук польського президента Анджея Дуди одну з найвищих нагород республіки – Великий хрест ордену за заслуги перед Польщею. Серед нагороджених у президентському палаці у Варшаві також заступник голови Меджлісу Ільмі Умєров, відзначений командорським хрестом ордену за заслуги перед Республікою Польща, а також ветеран кримсько-татарського національного руху Сінавер Кадиров, удостоєний офіцерського хреста ордена за заслуги. Такою ж нагородою відзначено члена Меджлісу та редактора газети «Авдет» Шевкета Кайбулаєва, який нині в окупованому Криму.
Rosja była. Czy ona była carska,
Якою б не була Росія, чи царська, чи комуністична, чи нині путінська, але кримські татари залишалися собою і ніколи їй не корилися.
nigdy nie dali się zmoskwić.
Мустафа ДЖЕМІЛЄВ подякував польському лідеру за допомогу, надану Україні для відсічі російської навали, і наголосив, що наша держава ніколи цього не забуде. При цьому висловив надію, що всі складнощі будуть вирішені якнайшвидше. Поза тим, лідер кримськотатарського народу та президент Польщі обговорили становище корінного народу у тимчасово окупованому Криму.